Дайджест новин для бізнесу за першу половину вересня. Привіт! Не поспішайте вимикати це відео, я розумію, що від новин всіх трохи вже нудить, і саме тому з'явилася ця підрубрика, як дайджест новин для бізнесу. Про що це? Як ви розумієте, на просторі законодавства виходить безліч цих новин, і ми, як нормальні спеціалісти, за ними за всіми слідкуємо. Я прекрасно розумію, що, напевно, дев'яносто відсотків з усіх новин з інфопростору абсолютно нецікаві і ніяк не відносяться до вас, власників малого та мікробізнесу. Саме тому я хочу час від часу своїми словами розповідати вам ці десять відсотків, на які потрібно звернути увагу. Отже, що у нас трапилося за першу половину вересня двадцять другого року? Обов'язковий військовий облік для жінок відтерміновано до першого жовтня двадцять третього року. Це дуже гучна тема, про яку писали абсолютно всі, що жінок також будуть ставити на військовий облік, потім про те, що їх не будуть випускати за кордон і так далі. Абсолютно прогнозовано це відтермінували на один рік, щоб хоча б можна було підготуватися до цього. Тому видихаємо, жінки виїжджати за кордон можуть, примусово на облік нікого не поставлять. Друга новина полягає в тому, що податкова офіційно відповіла, в який термін податкова служба вам може відмовити у єдиному податку при реєстрації ФОП. Поясню, це доволі болюча тема, і коли до війни можна було реєструвати ФОП, якщо у вас на наступний день не з'явився єдиний податок, можна було вже телефонувати у податкову і ругатися. З приходом війни після реєстрації ФОП єдиного податку можна було чекати тижнями. І ніхто не розумів, чому його не зареєстрували і чи взагалі його зареєструють. Звісно, це викликало багато запитань, тому що під час війни Україна, напевно, побила свої ж рекорди по кількості реєстрації ФОПів. Це дуже приємно, так як підприємці захотіли тільки зараз певною мірою сплачувати податки в державі. Отже, щодо новини, податкова офіційно взяла на себе обов'язок протягом двох діб після прийняття заяви на реєстрацію ФОП або реєструвати єдиний податок, або направляти вам відмову. Чесно кажучи, я не вірю, що хтось буде направляти письмову відмову, але тут ми можемо з вами вже для себе встановити правило, що якщо на третій день після реєстрації ФОП у вас єдиного податку все ще немає, ви телефонуєте в податкову за місцем реєстрації, питаєте, чому саме його не зареєстровано. Як правило, там спливають або якісь старі штрафи по податкам, або щось інше. Третя новина. Київський бізнес звільнили від сплати земельного податку. Заголовок дуже приємний, але якщо по факту і коротко, при сплаті земельного податку бізнес, який зареєстрований у Києві, може не сплачувати цей податок за період з першого березня до тридцять першого травня двадцять другого року. Тобто за три місяці можна не сплачувати земельний податок.
Четверта новина. Єдина звітність з Пе Де Ф О, Є С В та військового збору стане щомісячною. Це законопроект, дата запуску невідома, але точно відомо, що це станеться. Напевне, податківцям сподобалося отримувати щомісячну звітність по ФОПам на третій групі, які перейшли на два відсотки, і вони вирішили всю звітність зробити щомісячно. Це абсолютно нормальна практика. Коли будуть точні дані та вимоги, ми обов'язково знімемо окреме відео з усіма, усіма деталями. А ви, бізнесмени, його не пропустите тільки в тому випадку, якщо на цей канал підпишетесь і задобрите мене лайком, тому що мотивація для зйомок відео також потрібна. П'ята новина стосується того, чи мають право податківці під час перевірки проводити інвентаризацію. Це також було достатньо болюче запитання декілька років, і чомусь тільки зараз податківців наділили законним правом проводити інвентаризацію під час фактичної перевірки. Простими словами, якщо у вас магазин у торговому центрі і до вас приходять з фактичною перевіркою, то в листі перевірки вже буде сказано, що перевіряючий має право запросити у вас абсолютно весь товар і всю первинку, яка лежить на точці. Але панікувати не потрібно. Я точно пам'ятаю, що у нас було десь класне відео з приводу перевірок і того, як себе вести при перевірках. Посилання на нього я розміщу десь ось тут. Подивіться його детально, щоб розуміти, які права ви маєте. Тому що, якщо до вас прийдуть, наприклад, перевіряти працевлаштування співробітників по скарзі якоїсь бабці, якій так здалося, це не значить, що податківці мають право перевіряти товар його походження. Обов'язково дивіться відео за посиланням і знайте та відстоюйте свої права. І шоста новина на сьогодні фінальна. З першого жовтня офіційно зросте мінімальна зарплатня знову. Що це значить? Що раніше мінімалка була шість з половиною тисяч гривень, з першого жовтня вона становитиме шість тисяч сімсот гривень. Це стосується вас як бізнесменів, якщо у вас є наймані працівники і вони працюють на мінімалку, як зазвичай робиться. І також це важливо тому, що змінюються податки, які підв'язані до мінімальної зарплатні. Тобто навіть якщо у вас немає найманих працівників, але ви ФОП, ви маєте розуміти, що у вас Є С В щомісяця вже буде становити не тисячу чотириста тридцять гривень, а тисячу чотириста сімдесят чотири гривні на місяць. Також нагадую, що до мінімальної зарплати підв'язані штрафи, тому вони хоч і не сильно, але зросли. По важливим новинам за перші два тижні вересня в мене все. Як завжди, чекаю ваших лайків, коментарів, тому що саме вони просувають наш канал догори, публіки стає більше, обміну досвідом стає більше, а це значить, що відео ставатимуть цікавіше. Дякую за перегляд і до зустрічі!